Дівчата, сьогодні я нарешті розкрию свій секрет. А саме розкажу про три аромати, які збирають найбільше компліментів. І перший флакон мій найулюбленіший. Мова йде про аромат Fleur Narcotique від Ex Nihilo. Коли я його наношу на себе, мені обов'язково зроблять комплімент. Не дарма Хейлі Бібер його так обожнює. Наступний аромат — це Love Don't Be Shy від Kilian. Зефір, неролі та жасмин зачаровують абсолютно всіх. До речі, як попередні парфуми, так і ці я замовляла на сайті Voenso. Але цього разу я також набрала там аромати на розпив. Це дуже зручно, аби кинути в сумочку, взяти в подорож або протестувати аромат. І третій флакон, який змушує людей робити компліменти, це La Tulipe від Byredo. Просто уявіть, що ви нюхаєте букет тюльпанів, який стоїть в крижаній воді. Від цього бренду на сайті Voenso я замовила додатково два аромати. З Bal d'Afrique я вже знайома, а от Gypsy Water – це щось новеньке. На затест я також замовила Chanel No. 5 та Celine Night Clubbing. А які аромати приносять найбільше компліментів саме вам?